Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Самотні, однак не забуті. Буття 40:23. Та начальник чашників не пам'ятав про Йосипа та й забув за нього. Слухаючи історії в'язнів, стає зрозумілим, що, ймовірно, найскладнішим для них є ізоляція та самотність. Згідно з дослідженням, до більшості в'язнів, незалежно від часу їхнього перебування за ґратами, друзі або родичі навідуються лише 2 рази. Для них самотність є постійною дійсністю. Можна лише уявити, який біль відчував Йосип, сидячи у в'язниці через несправедливе звинувачення в злочині. Втім, для нього з'явився проблиск надії. Бог допоміг Йосипу правильно розтлумачити сон в'язня, який виявився слугою фараона. Йосип сказав, що його поновлять на посаді, і попросив, аби той згадав про нього перед фараоном, щоб Йосип міг здобути свободу. Однак слуга фараона не пам'ятав про Йосипа та й забув за нього. Отже, Йосип мусив чекати ще 2 роки. Втім, у період очікування, без жодної ознаки на зміну його обставин, Йосип ніколи не був цілковито самотнім, тому що з ним був Бог. Зрештою, слуга фараона згадав про свою обіцянку, і Йосипа звільнили після того, як він правильно розтлумачив сон фараона. Незалежно від обставин, через які ми почуваємося забутими, та почуття самотності, що закрадається в серце, ми можемо триматися за Божу обнадійливу обітницю, дану його дітям: «Я не забуду про тебе». А ви відчували біль від забутості? Як нагадування про Божу постійну присутність надає втіху? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені звертатись до Тебе, якщо я почуваюсь забутою, і пам'ятати, що Ти завжди зі мною. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.